І всім привіт, ви на каналі Віка. Сьогодні ми знімаємо ролик на роликах. Ну, як вам це сказати? Сьогодні я вас научу кататися на ось таких роликах. Ну що, ми погнали? Ну що, у мене ось такі ролики. Ну, що ми будемо вчитись? Так, головне, перший раз давайте я під'їду до вас. Дивіться, перший раз вам треба навчитися тримати рівновагу. Зробити раз, підіймили два, підіймили. Ну, я думаю, ви розумієте. Раз, ногу тако, другу підіймили. Ту тако і підіймили. Я надіюсь, що ви зрозуміли трошки. І так робите вже. Раз, два, раз, два, раз, два. Поняли? Ну, вам треба підіймати дві ноги. Дивіться. Трошки підійму. Дивіться. Раз, два, раз, два, раз, два. Ну, я думаю, що ви зрозуміли як, бо я вже їжджу, як ви бачите, ось так. Це на роликах дуже круто їздити, вони дуже прикольні. На них легко навчитися їздити, ну я вам раджу все вчити. Так що, робите так пару раз. Раз, два, раз, два. Тормозити. Тут є такий бочечок. Так, зараз я затормозу. О. Ось цим тормозити тяжко. Ну, це треба так. Тепер ми ускоряємося. Раз, два. Розворот. Раз, два, раз, два. Розворот. Раз, два. Розворот. Дивіться, на роликах я не можу їхати ось так. Я кладу таку руку, легше їхати. Коротше, ви були на каналі Віка. Ну і всім па-па-па-па.